Всім привіт! Ви на каналі R Mak, і сьогоднішній мій ролик буде Гренні Леді Баг 1. Буде Гренні Леді Баг 2, я буду повністю проходити уровень, коли набереться 15 переглядів. Перед тим, як ви будете дивитися цей ролик, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк і колокольчик, щоб мої всі відео приходили вам. Ми прокидаємося, стеля така, як дощечки, усе таке яскраве, необичне. То було все чорне, таке гарне. Я взяв вазу, вази дві. Все таке яскраве, картина в рамках таких червоних. Мені дуже подобається ця версія. Мені цікаво, яка буде Гренні сама. На столі бачу якась обкладинка від журналу їхнього і стіл такий чорний з зеленими полосками. Почекаємо, нехай Гренні прийшла до нас. Леді Баг нехай прийде. Нагадую, моя ціль 250 підписників. Нагадую, коли набереться 300 переглядів на Слендеріна The Killer 3, 300 переглядів, і я зніму Слендеріна The Forest на Hard. Бабка вже прийшла, вона дуже кольорова така. Я думав, що вона буде пострашніше трошки. Робимо, робимо, думаю, що вона нас зараз б'є. Просто б'є. Робимо, робимо. А ні, спрацював баг. Подивимося ванну. Дуже сильно яскраві, все у плитках. Я думаю, що вам цей ролик подобається. Знаєте, баг працює. І всім пока! До нових зустрічей! Па-па!